Доброго дня! Вітаю вас, компанія АВС Стандарт. Ми зараз знаходимося на участку гібрида соняшника Саксон від компанії Елита Селект. Тобто обща ділянка складає 10 гектарів. Що <laughs> хотілося сказати? Три самих главних фактори, які треба заострити увагу на цьому відео. Перше, те, що, опять же, фермер зовсім не кидав мінеральних добрив. Друге, ніяких особо тут робіт не проводилось, тобто амброзія тут доганяє наш саксон. Третє, крути не крути, тобто будемо показувати, як воно є. Накрив він 50 грамів гербіцидом Гранстар, укровітовським Голстаром точніше. Ну і тобто покажемо вам саксон по технології Сумо на участку. Підемо по полю. Будемо показувати амброзію, тобто це все те, що показує один простой момент. Якщо на полі не заходить і ждать там якісь там моменти, що у нас буде все найкраще, саме краще, то давайте так, покажемо равномірність на полі. Давайте сюди загонимо трохи у рядок. Низочком покажемо, якщо хтось знайде вовчок, опять же кажемо, що сразу регаплан даємо в подарунок. Тому що ми впевнені, що тут нема вовчку, і впевнені в біостимуляторі росту регаплан. Підемо далі. Тобто на зараз ми вам зайдемо трохи поглибше на полі і покажемо, як воно вже є на самому ділі, коли рулетка, яку нам наш виробник Елита Селект, дистриб'ютор офіційного АВС Стандарт, підігнав для того, щоб аграрій знав, що ми робимо на полі, що це не просто якийсь там фотомонтаж. Дивимось, кидаємо на 1 метр погонний. Тобто 1 метр погонний складає ось. І вважаємо кількість рослин. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 рослин. Тобто підіймаємо тепер наш зір на так, як виражено цих 5 рослин на полі. Ні. Це перше. Тобто там, де двойничок іде. Це у нас з двойничком менший показує 13,5, почти 14 см. Запилення складає десь відсотків 60, десь так. Тобто друге, то що рядом з двойничком, як кажуть наші хлопці. Панцирність, дивіться, це, ну тобто, от це, що я можу зробити, ну я качаю, скажімо так. Так що, дивіться, розмір тут складає вже 22% і запилення складає десь Не запилений він десь на 6 см від 22 см. Тобто 2 треті железно тут запилено. Далі йдемо. Третя рослина на 5 метрах погонних. Вона складає, тобто, більше 20 см. І тобто запиленість, не запилений тут 3%. Четверта рослина. Тобто ми зараз вам покажемо наглядний примір, якщо висівати 5 штук на погонний метр. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви висіваєте 5 штук, вважайте, що там трохи більше буде. Тобто вам треба розрахунок робити 4, 4 і 3. Тобто тоді воно і буде получатися всі ці 5. Тобто дивіться, 18 сантиметрів і незапилений десь в районі до 7 сантиметрів. І тобто п'ята рослина на одному метру погонному гібриду соняшнику саксон по технології Сумо складає 20, почти 23 сантиметри і не запилений він на 5 сантиметрів, тобто 18 сантиметрів повної запиленості на полі. Дивіться, як вона рослина виглядає на зараз на участку. Тобто участок складає 10 гектарів. Підемо далі, давайте знайдемо середню рослину, якою ми подивимось такий фактор, як висота рослини. Тобто, дивіться, ми беремо цю середню і міряємо, як вона повинна бути по закладеному досвіду. 151 см. Тобто опадів не було 45 днів, це Запорізька область на границі Дніпропетровської області, Синельниковського району. Без жодних мінеральних добрив, один гербіцид на полі і бачимо рослину, яка закладається саксон, метр 60 його зріст повинен бути. І беремо середню нашу 18 см і запиленість складає, тобто 90% железно. Що хотів сказати, дивіться, в рядку є багато двойничків, тройничків, що складають тут іменно, ну, то, що сівалка тут не дуже гарненька була, но ми взяли за принцип, що нам поле це, тобто аграрія, який сказав, я зніматись не буду, но якщо потрібно, я все скажу. Ну, тобто, що на полі було, як було, без ніяких там то-та наті, і не наті, тобто скаже, як є, уборка як покаже. Ну, мені дуже подобається це поле. Дивіться, ну, от, що мені складає от іменно враження гарного поля. Дивіться. Тут теж присутствує де гусені. Дивіться, стаю я і стає рядочок. Як воно гарненько. Дивіться, равномірний іде соняшник, яка гарна Красотіще. Що казати, що казати. Тут казати треба брати. Тобто беріть насіння гібридів соняшника і кукурудзи від виробника Еліта Селект, офіційного дистриб'ютора компанії «Стандарт» на всій території України. Наша акція продовжується. Тобто препарат Регаплан, біостимулятор росту, 250 мг складова тара його, це як по скриптум, тобто воно йде 50 мг по вегетації разом з пестицидами. Прочитайте це на каналі АВС Стандарт, дивіться відео на каналі YouTube. Або на тонну обробітку при посіві, разом так же само з пестицидами і з протруйниками. Тобто від вас треба відео з цими продуктами, які ви у нас покупали. З нас доставка нової пошти за наш рахунок, безкоштовно препарат Регаплан. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Мирного неба! Ну і все на краще. До побачення!